Доброго дня! Тема уроку «Організація суспільства і влади в давньому Єгипті». Під час уроку сформуємо уявлення про процес утворення держави в Стародавньому Єгипті, а також схарактеризуємо владу і суспільство давнього Єгипту. Розглянемо питання виникнення давньої єгипетської держави, влада та суспільна організація в Стародавньому Єгипті. Запам'ятаємо наступні поняття: верства населення або соціальний стан, частина народу з чітко визначеними правами і обов'язками. Ієрархія – поділ суспільства на верстви, соціальні стани, підпорядкування нижчих за становищем у суспільстві вищим. Фараон – цар у давньому Єгипті. Держава – форма організації суспільства на певній території за допомогою законів та органів влади, які утримуються за рахунок зібраних з населення податків. Податок – грошовий чи натуральний платіж для утримання держави. Виникнення давньої єгипетської держави. Створення зрошувальної системи вимагало зусиль великої кількості людей. Виникла потреба в організації роботи та в необхідності підтримувати порядок. Так виникає апарат управління та примусу, а саме держава. Наприкінці IV тисячоліття до нашої ери Єгипетські царства об'єднались у дві великі держави – Північне царство у Нижньому Єгипті в дельті Нілу та Південне у Верхньому Єгипті. Близько 3000 року до нашої ери цар Південного царства Менес підкорив Північний Єгипет. Утворилась могутня єдина держава, що об'єднувала весь Єгипет від порогів Нілу до Середземного моря. Розгляньте ілюстрацію. Ми бачимо з вами зображення корони фараонів Верхнього Єгипту, Нижнього Єгипту та об'єднану корону. Об'єднання корон фараонів символізувало об'єднання Верхнього і Нижнього Єгипту. Розгляньте уважно карту, визначте територію об'єднаного Єгипту.
Влада та суспільна організація в Стародавньому Єгипті. Верхні сходи єгипетського суспільства посів фараон. Наступні сходи посіли жерці, номархи, чиновники, вельможі. Останні сходи посіли селяни, ремісники, службовці, торговці, воїни. Раби до єгипетського суспільства не потрапляли. На верхівці суспільної ієрархії був фараон. Він мав необмежену владу в Єгипті. Йому належала земля в ньому. Фараон встановлював закони, за якими жила країна, керував військом. Піддані вважали фараона живим богом. Наступною після фараона йшла знать, чиновники й жерці. Найвпливовішими чиновниками були номархи, яким фараон доручав управління окремими територіями Єгипту. Інші чиновники контролювали проведення сільськогосподарських робіт, будівництва, керували окремими підрозділами в армії, збирали податки. Писарі в очах народу були дуже важливими людьми. Їм надавалась влада на місцях. Вони мали багато обов'язків, записували рішення, ухвалені фараоном, визначали рівень води у Нілі під час повені та у водосховищах. Також писці повинні були перевіряти межі полів після розливів рік, обліковувати врожай, здійснювати контроль за кількістю худоби, вина та інше. На їхні плечі лягало визначення та збирання податків. Попрацюємо з джерелом. Роздивіться скульптури, на якій з них зображено писаря, а на якій гончара. Поміркуйте, ким і для кого міг бути написаний поданий нижче текст. Чому фах писаря автор вважає престижним, почесним та вигідним? Я бачив мідника за роботою біля його печі. Його пальці були, як шкіра крокодила, і від нього тхнуло гірше, ніж від риб'ячої ікри.
Каменяр постійно змагається з твердим каменем. Цирюльник голить зранку до вечора. Він тиняється з вулиці на вулицю в пошуках роботи. Він напружує свої руки, аби заповнити собі шлунок. Будівельник завжди хворий, бо весь час на вітрі. Одяг у нього лахміття. Землероб лише повернеться ввечері додому, як треба знову йти. Ткач повсякчас усередині будинку, не дихає повітрям. Сандальнику зовсім погано, він завжди злидарює. Жує він шкіру. Подумайте, адже немає посади, де не було б начальника, окрім посади писаря, а скільки він сам собі начальник. Жерці були посередниками між людьми і богами. Майже кожне місто Єгипту мало своїх богів. На їхню честь будували храми, якими опікувалися жерці. Найвищою посадою вважалася посада верховного жерця, слуги Бога. Верховному жерцю підпорядкувалися нижчі жерці. Серед них відрізнялися жерці-астрономи, які спостерігали за зірками і намагалися пророкувати майбутнє, жерці, які стежили за розпорядком дня у храмі, читці, що приготовлювали священні молитви. Жерці були хранителями релігійних і наукових знань, тому їх високо шанували і вони були дуже заможними. Переважну частину жителів давнього Єгипту становили селяни. Вони об'єднувалися для обробітку землі, будівництва та використання зрошувальної системи, утворюючи землеробські общини. Саме землероби виконували велику кількість обов'язкових царських робіт, а саме споруджували піраміди, палаци, гробниці. Ще одним їхнім обов'язком перед державою була служба у війську фараона. Трохи вище селян в ієрархії були ремісники. Вони віддавали частину своїх виробів або товарів як податок. Окремі ремісники виготовляли матеріал для письма із стебел, схожої на очерет рослини – папірусу. Папірусом також називали сам матеріал для письма. Роздивіться ілюстрацію, про які ремесла свідчать розписи гробниць.
Найнижчою верствою суспільства були раби, яких називали живі мертві. Їх використовували на найважчих роботах для прокладання каналів, у шахтах, як гребців на кораблях. Раби належали господарю, який міг розпоряджатися їхнім життям, як заманеться. Поміркуйте, чому рабів називали живі мертві. Розгляньте ілюстрацію «Суспільна піраміда давнього Єгипту». Усно дайте відповідь на запитання. Чому, щоб показати єгипетське суспільство, часто використовують піраміду? Поясніть розташування різних представників єгипетського суспільства. Поміркуйте, чому на схемі немає рабів. Зверніть увагу, вільно вибрати собі групу суспільства єгиптянину було складно. Лише невелика кількість селян піднялась вище по суспільній піраміді. Для цього сім'ї економили гроші, щоб посилати своїх синів до школи, адже хлопчики, які навчалися читати і писати, могли стати писарями і в перспективі отримати впливові посади. Отже, найвищу владу в Єгипті мав фараон. Єгипетське суспільство було поділене на знать та просте населення. До знаті належали чиновники і жерці, до простого населення – селяни, ремісники, торговці, окремо раби. Прочитайте твердження, якщо воно правильне, наведіть аргументи з тексту параграфа, якщо хибні, спростуйте. Жерці у давньому Єгипті мали необмежену владу і прирівнювалися до богів. Давньоєгипетські чиновники виконували чимало завдань, зокрема, визначали та збирали податки. Усі фараони багато часу проводили у загарбницьких походах. Домашнє завдання відповідає підручнику з всесвітньої історії історії України, автор Гісем. Прочитати параграф 19. Переглянути відеоурок. Усно відповісти на запитання номер 1, 3.